США та Італію об'єднує культурна і політична спадщина, що налічує тисячі років із часів стародавнього Риму.
Реакція перекладача на заяву Трампа про зв'язки США та Італії з часів стародавнього Риму просто безцінна. І хоч цей мем розлетівся соцмережами ще в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року, в одному ми не можемо заперечити. Італія та США дійсно надійні союзники. І нині ключову роль містка між Європою та Америкою виконує прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. Тож після гострої суперечки у Білому домі вона одразу ж закликала до термінового саміту США та Є С щодо України.
Я вважаю, що дуже важливо, щоб ми уникали ризику розколу Заходу. І я думаю, що з цього приводу Великобританія та Італія можуть відіграти важливу роль у будівництві мостів.
Як італійській лідерці вдається всидіти на двох, розставлених одне навпроти одного стільцях, далі розкажу детальніше. Джорджа Мелоні стала першою жінкою прем'єр-міністром Італії після перемоги на виборах у вересні дві тисячі двадцять другого року. Вона відкрито захоплюється Муссоліні, а її партія «Брати Італії» має коріння у неофашистському русі, що виник після Другої світової. Тож не дивно, що її перемога спочатку насторожила українців. Особливо через проросійських союзників Маттео Сальвіні та Сільвіо Берлусконі. Але на відміну від них, Джорджа ще до виборів підтримувала Україну і продовжує це робити донині. Окрім цього, ультраконсервативні соціальні погляди Мелоні зробили її улюбленицею серед прибічників МАГА у США. А от її зовнішньополітичні позиції допомогли здобути прихильність серед європейських лідерів. Деякі аналітики називають Джорджу Мелоні найкращою кандидатурою на роль провідника Трампа у Європі.
Мелоні, як соціальний консерватор, ідеологічно близька до Трампа і користується його повагою. Плюс у неї правильна позиція щодо України, чого ми не бачимо у більшості ультраконсерваторів. Я сподіваюся, що наше керівництво має з нею постійні контакти. Мені здається, що зараз вона має найкращі позиції для ефективної комунікації між США і Європою.
Відносини з США були, є і, ймовірно, будуть основою зовнішньої політики Італії. Адже саме курс на атлантизм допоміг країні подолати післявоєнний економічний занепад, а також вибратися з ідеологічної ями комунізму, який ще нависав над Європою після Другої світової. Протягом років цей союз закріпився. Італія ніколи не прагнула розірвати свій міцний зв'язок із США, незалежно від того, хто перебував при владі у Римі чи Вашингтоні. Лідери двох країн знаходили спільну мову, зокрема завдяки схожості ідеологій. Адже пропагований Трампом курс «Америка передусім» розглядався правими італійцями як зразок. Згадаємо, що під час першого президентського терміну республіканця його привілейованим партнером став тодішній прем'єр Італії Джузеппе Конте, представник популістського руху «П'яти зірок». А згодом його наступниця Джорджа Мелоні Підтримувала гарні стосунки вже з сорок шостим президентом США Джо Байденом. Так само швидко від дипломатичного дзвінка з привітаннями до поїздки на інавгурацію і неофіційної зустрічі в Мар-а-Лаго Трамп охрестив Мелоні титулом фантастичної жінки. Які мотиви такої крайньої обережності з боку Мелоні? По-перше, італійці стурбовані можливим виходом США із НАТО або ж зменшенням їхньої присутності у Європі. Сама ж Італія пасе задніх у сфері оборонних витрат на НАТО, адже її бюджет становить приблизно один з половиною відсоток В В П, що значно менше за вимогу Трампа у два відсотки. А по-друге, італійський бізнес побоюється запроваджень додаткового мита, який обіцяв президент США. Адже значна частина італійської економіки залежить від експорту, зокрема, саме в Америку. Одним із ключових факторів налагодження відносин між Римом та Вашингтоном стало звільнення італійської журналістки Чечілії Сала, яку затримали в Ірані. Як припускають місцеві ЗМІ, це було відповіддю на арешт іранського інженера Мохаммада Абедіні в Італії за ордером США. Його підозрювали у постачанні технологій для дронів, які використовували під час січневої атаки на американську базу у Йорданії. Повернення журналістки стало можливим завдяки зусиллям італійської дипломатії, а також особливому втручанню прем'єр-міністрки Джорджі Мелоні. Адже напередодні звільнення вона відвідала президента США, що значно зміцнило міжнародну позицію Риму у перемовинах із Тегераном. Як не дивно, серед європейських лідерів саме Мелоні вирізняється поміркованою дипломатією у відповідь на заяви американських політиків. Вона захистила заяву Трампа щодо Гренландії, Канади та Панамського каналу і відкинула загрозу вторгнення США. Адже, на її думку, якщо Трамп щось робить, то це з певної причини. Замість критики, італійка трактувала висловлення президента США як рішучий сигнал іншим глобальним гравцям, а не ворожу дію. Вона нагадала, що Трамп, як президент США з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, був здатний на дипломатію стримування. Ну так, можливо, тоді він ще знав, що таке дипломатія, а не маніпуляція. Пізніше прем'єр-міністерка Італії не розгубилася і після Мюнхенської безпекової конференції, куди завітав віце-президент США Джей Ді Венс. Його промова занепокоїла європейських лідерів, адже вони очікували ясності позиції США щодо України. А от натомість Венс визнав найбільші проблеми безпеки в Європі не через Росію, а через цензуру, відсутність демократії та велику кількість мігрантів. Тоді ж Мелоні підтримала його тези і засудила ліберальну лівизну Європи, а також заявила, що Є С принесли в жертву бюрократії та меркантильності.
Віцепрезидент Венс обговорював щось глибше – ідентичність, демократію, свободу слова. Якби ті, хто обурювався, проявили таку ж гордість, коли Європа втратила свою стратегічну автономію, прив'язавши свою економіку до авторитарних режимів, або коли європейські кордони і наш спосіб життя опинилися під загрозою масової нелегальної міграції, зараз ми б жили в сильнішій Європі.
Нагадаємо, що ультраправа італійка виступає за антиміграційну політику, як і Трамп. Проте її обіцянки відкладаються, а плани не спрацьовують. Відтак, ще на початку свого терміну у дві тисячі двадцять другому році вона представила план Матеї – п'ять з половиною мільярдів євро на розвиток Африки, щоб зміцнити енергетичні зв'язки та зупинити потоки мігрантів. І от лише нещодавно з приходом правого Трампа до влади Мелоні взялася за цю програму.
Масова нелегальна імміграція ніколи не буде зупинена, торговці людськими життями ніколи не будуть переможені, якщо ми не усунемо причину, яка штовхає людей покинути власний дім.
Проте вже у лютому політикиня зазнала критики з боку опозиції після того, як італійські судді втретє відхилили її план щодо обробки до трьох тисяч заявок на притулок щомісяця в Албанії. Суд постановив повернення сорока трьох мігрантів, адже прохання про притулок там були відхилені. І їх не можна утримувати за межами Італії. Лідерка лівоцентристської демократичної партії Елі Шляйн, розкритикувавши проект, який обійшовся приблизно в один мільярд євро, заявила, що очільниця уряду повинна піти у відставку. А от дружній до Мелоні американський мільярдер Ілон Маск підтримав політикиню за своїм звичаєм через пост у соцмережі X.
Ці судді мають піти.
Дружба Маска і Мелоні привернула увагу громадськості восени дві тисячі двадцять четвертого року, коли він емоційно представив її на церемонії нагородження Atlantic Council у Нью-Йорку. Тоді мільярдер назвав її внутрішню красу ще більшою, ніж зовнішню.
Для мене велика честь бути тут і представити, я думаю, і передати нагороду комусь, хто всередині ще красивіший, ніж зовні.
Well, it's an honor to be here and uh, to introduce, I guess, and hand uh, the award to someone who is uh, uh, even more beautiful on the inside than she is on the outside. Uh, Meloni is uh, someone that uh, I admire, uh, that uh, has done an incredible job as the, the Prime Minister of Italy.
Джорджа Мелоні – людина, якою я захоплююся, яка виконала неймовірну роботу на посаді прем'єр-міністра Італії.
Um, Italy is experiencing uh, record economic growth, record low unemployment.
Італія переживає рекордне економічне зростання, рекордно низький рівень безробіття – це чудово.
It's, uh, it's great. And she's uh, also someone who is uh, authentic, honest, truthful, and um, and that can't always be said about.
А ще вона людина справжня, чесна, правдива, і цього не завжди можна сказати про політиків.
Politicians. Um, so, uh,
І тепер я із задоволенням запрошую на сцену голову Ради міністрів, її високоповажність Джорджію Мелоні.
um, and now it's my pleasure to invite to the stage the President of the Council, Her Excellency Giorgia Meloni.
Після цього вони були змушені заперечувати чутки про романтичні стосунки.
Я був там із мамою. Ніяких романтичних стосунків із прем'єр-міністеркою Мелоні немає.
А Мелоні, у свою чергу, називає Маска генієм, якого несправедливо демонізують.
Я вважаю природним вести з ним діалог. Звичайно, є речі, в яких наші точки зору більш схожі, є речі, в яких ми більш далекі, але це не заважає спілкуванню. І мене досить сильно смішать ті, хто ще вчора звеличував Маска як генія, а сьогодні натомість малює його монстром тільки тому, що він обрав неправильний табір барикад.
І хоч тісні контакти з мільярдером сприяли налагодженню зв'язків із Трампом, зараз це знижує її рейтинг довіри. Особливо обурення викликали переговори італійського уряду з супутниковою мережею Starlink щодо забезпечення зашифрованих комунікацій для військових і дипломатичних служб. Представники опозиції розкритикували ініціативу, називаючи її механізмом контролю з боку Маска та адміністрації США над чутливими даними. Гарні стосунки з Маском не завадили Мелоні виставити йому рахунок. Наприкінці лютого податкові органи Італії оштрафували соцмережу X на дванадцять з половиною мільйонів євро за несплату П Д В з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Платформа має час до початку квітня, щоб сплатити штраф або оскаржити його. Водночас ця тенденція стосується й інших країн Є С, адже Єврокомісія завдала соцмережам нового удару. За порушення акту про цифрові послуги тільки Іксу загрожує штраф до шести відсотків річного глобального обороту, що може сягнути сотень мільйонів євро. Маск і його союзники, зокрема Марк Цукерберг, вважають ці заходи спробою цензури з боку Є С. Цікаво, чи згадає Джорджа Мелоні про свою згоду з мюнхенською промовою Венса у цьому контексті? Вона ж нібито за свободу слова по-американськи. А от підтримка підтримкою, але політикиня виключила можливість участі італійських військ для підтримання контролю в Україні, вважаючи розгортання європейських миротворців складним рішенням. Замість цього Мелоні запропонувала поширити дію п'ятої статті НАТО на Україну без надання їй членства у Альянсі. За цією постановою напад на одного члена Альянсу розглядається як напад на всіх. На думку Мелоні, це стане надійнішою гарантією безпеки у порівнянні з пропозицією введення миротворців.
Поширення на Україну того ж покриття, яке мають країни НАТО, було б, безумовно, набагато ефективнішим, хоча це було б чимось відмінним від членства в НАТО. Я думаю, що це було б стабільною, тривалою, ефективною гарантією безпеки, більшою, ніж деякі з пропозицій, які я бачу.
Надалі нам лишається стежити, чи зможе Джорджа Мелоні в подальшому впоратися зі своєю роллю кота Леопольда.